Федько – хлопець, якого знає весь двір і вся вулиця, безстрашний, завжди затіває пригоди і часто встряє у халепи. Має принципи, ніколи не видавав друзів і завжди чесно визнає свою провину, навіть коли знає, що його за це покарають. Батьки Федька виховували його покаранням за кожен бешкет. Толя – зовсім інший хлопчик, син заможних батьків, завжди чистенький, ввічливий, але зовсім не має сміливості. Інші діти грали з ним лише тоді, коли він був разом із Федьком. З іншого боку, серед дорослих Толя мав гарну репутацію. Федько часто підбурював Толю до розваг, які могли закінчитись брудними колінами або подряпаним носом. Для Толі це було щось зовсім нове і лякало його, але водночас хлопця тягнуло до цих заборонених пригод. Сусіди постійно скаржились батькам, бо майже щодня Федько щось витворяв, розбивав вікна, задирався з хлопцями або влаштовував справжню бійку. Одного разу Федько власноруч спіймав дику пташку – чижика. Батьки дозволили йому залишити пташку у якості хатньої тварини. Весняного дня, коли річка була вкрита тонкими крижинами, Федько заявив, що зможе перейти річку, стрибаючи з однієї крижини на іншу. Це було справжнє випробування, адже лід вже почав танути, а вода була крижаною. Цей момент змусив Толю відчути злість на Федька за його задавацтво. Тож після того, як Федько успішно повернувся, Толя, щоб не відставати, теж вирішив спробувати. Але на льоду йому стало лячно. Відразу стало видно, що він зовсім не готовий. Крижини почали хитатися, лід тріщав, Толя мало не впав у воду. Федько, не роздумуючи, повертається і рятує Толю, підказуючи, як іти, та підтримуючи його. І тут стається біда. Під самим Федьком ламається крижина, і він падає в крижану воду. Його рятують, але хлопець сильно застужується. Коли дорослі дізнаються, що сталося, починаються розпитування. Толя, не бажаючи визнавати свою слабкість, обманює батьків, заявляючи, що це Федько штовхнув його на лід. Федько, хоча міг би розкрити правду, мовчить і бере провину на себе. Його жорстоко карають замість того, щоб якнайшвидше лікувати. Через застуду Федько сильно хворіє і помирає. Толя слідкує за похоронами Федька з цікавістю. Він не відчуває за собою провини. Після похорон Федька Толя приходить до його матері і вимагає чижика, якого він ніби виграв у парі.